Прикладаючи сіль до ока, розумію, навіщо світ. Рана вперше така глибока, як надтріснутий лід, під яким не вода, а магма, амальгама жива, та приречень промісса магна все ще тільки слова. Знову полечу, настану знову там, куди вертаються із раю. Я вмирати хочу не раптово, хочу розуміти, що вмираю. Тихо усміхатимусь хвилину, що належить вірі і скорботі. Просто покладіть мене на спину, я закрию очі вже в польоті. Пригадуй, підгодовуй пам'ять дику, яка у полі воїн або пес, яка в душі без віку, в снах без ліку є деревом дорослим до небес. Одним одне від кореня до крони, не плаче, не сміється, їсть із рук у досвіта м'яке і безборонне, мов крук, мов крук, мов крук, мов крук, мов крук. До Галі Крук це не має відношення. Прокладаючи шлях земний, як ріка серед інших рік, я несу на вустах тяжкий, теплий холод твоїх повік, і у морі свого плачу, наче камінь сточивши щент, я возношуся і лечу, щоби впасти на світ дощем, і несу на вустах тяжкий, теплий холод твоїх повік, прокладаючи шлях земний, як ріка серед інших рік. Зазирни у моє повітря, крізь вікна не проникне скло, ти, за, ти лишаєшся там, де ніздрям відкривається тіл тепло, де у зморшках глибокі тіні, що хвилини і сни несуть. Зазирни у моє весіннє перетворення плоду в суть, і нехай вперекір усьому, що мені не дає піти, раптом вибухнеш криком грому недосяжним для мене ти. Світліє небо і горить душа, роздмухана вітрами до пожежі. На обрії її ясніють межі, як золоті зазубрини ножа. Це не любов, це тільки ніч без сну, лунке відлуння у криницях щастя. Я птаха, що накликала весну і упіймалась в неї за зап'ястя.
І прийшов, і сказав я твій. І упала краса на квіти. Перша заповідь – не убий, або просто дозволь прозріти. Хай побачу усе з усім, ніби око із надр потоку. Хай народиться син, як дім, на горі на початку року. Хай впізнають його вітри, ніби брата, що втратив мову. Хай ти знову прийдеш з гори, хай прозрію я тебе знову. Як добре мати коротенькі вірші, правда, як багато влазить в п'ять хвилин. Це не просто сухість, це пустеля. Захід сонця, схід і море зір на папері, і горить папір, і на стіл навалюється стеля. В цій пустелі падаючи ниць, золотію і стаю тонкою. Світло виливається з зіниць, і саме в собі тече рікою, і сама собі по ній пливу, і сама крізь себе виринаю, і тоді я більше, ніж живу, в гирлі світу, в кратері Синаю. І, напевно, останній. Смерть – це місце, де ні телень, навіть дощ там іде, як сніг. Я вмирала сьогодні вдень і збивала себе із ніг, і згусалось усе з усім, навіть серце і ця пітьма, навіть час цей і навіть дім, яко простір, де я сама, взяти б істину голіруч, як жарину із надр вогню. Смерть – це місце, яке, мов ключ, я сама собі відчиню. Я дуже дякую проекту Wordyssey і Поліні дуже дякую. Я думаю, що насправді ця штука, хоча я не читала вірша, котрий входить в проект, прошу пробачення за це, але я думаю, що цей шанс на багатоголосся, він в певному сенсі дуже особливий, і хто-хто, а я як перекладач, я його надзвичайно розумію, і мої дві іпостасі дуже дякують.
Дякую, Мар'яна. Тримайте ваш конверт.